У 1990-х популярні серед мешканців Дніпра вулиці та місця виглядали зовсім інакше. Яким був Дніпро ще 30 років тому, можна подивитися в нашому відео. Понад 50 років на проспекті Яворницького, де сьогодні знаходиться кондитерський магазин, був рибний. Називався він «Центральна рибна крамниця». І купити тут можна було все – від ікри до солоної риби та консервів. Так виглядав в 90-ті магазин «Дитячий світ». У 2011-му на його місці з'явився «Пасаж». Здається, що машин у Дніпрі завжди було багато. Тільки ось 30 років тому це були «Жигулі» та «Запоріжці», а іномарки справді показували статус їхнього власника. Книжковий ринок біля театру Шевченка колись був великим і справді книжковим. А газети, журнали та кросворди на подібних розкладках, мабуть, хоч раз купував кожен. Ще один великий ринок знаходився на Європейській площі. Торгівля тут розгорталася посеред вулиці прямісінько біля курсування трамваю номер 1. Багато хто з мешканців міста розповість свою власну історію, пов'язану з магазином «Акація» на Центральному проспекті. Саме сюди приходили за бажаною прикрасою або аксесуарами. Найсолодший магазин для кількох поколінь городян і гостей міста «Синій птах». Знаходився він біля відомого магазину «Лотос». Такий вигляд у 90-ті мав вхід у ЦУМ та фонтан біля нього. Тут призначалися побачення, і значення слів «зустрінемося біля фонтану» розуміли усі жителі Дніпра. Нині на цьому місці карусель.